Чи були ви взагалі в музеї в нашому міському? І які, якщо були, то які враження у вас залишилися?
Мгм.
Що ви можете про нього сказати?
Ну, в музеї я часто буваю. В музеї можна дізнатися дуже багато цікавого про наш край, про наше місто, про наших е, мешканців міста. Там часто проводять е, творчі виставки наших художників, наших майстринь, також е, різні заходи. Я зі своїми подругами, своїми родичами е, часто буваю на цих заходах, участвувала в виставці.
Як можна би було покращити, чи, чи взагалі потрібно покращувати умови?
Ну, я думаю, що місцева влада должна більше уваги приділяти розвитку музею. Адже щоб це було цікаво не тільки для наших мешканців, а і для других, для туристів. Як для мене, приміщення маленьке, треба більше м, приміщення. По-друге, може, більше коштів виділяти для того, щоб більше розвивався музей.
Коли до мене приїжджали друзі, ми завжди приходимо на наш меморіал. Це м, с- сразу тут дуже гарна локація, дуже гарні експозиції. Е, В музеї саме цінна це історія, тому що люди забувають історію і потім как би, трапляються такі ситуації, як зараз. Хочеться, щоб наш музей розвивався, розши- розширився, е, щоб сюди почали люди м, ходити частіше.
Наш історичний музей южноукраїнський наповнений, значить, там дуже багато експонатів різної тематики, мабуть, від давнини нашого краю. От, я маю в виду ось територію там Южноукраїнська і околиць, до, до періоду сучасності. До, зараз мені дуже подобається, що істори... музей історично прослідковує події, які відбуваються в Україні. Тобто, от, наприклад, наша е, е, війна, яка відбувається, от російсько-українська війна, вона вже закарбована, вже, вона вже відслідкована, вона вже поставлені пункти, тобто її не треба буде колись згадувати, і ось вона вже зараз є. Оце дуже такий важливий момент. Що побажав би музею? Розширюватися, примножувати і ну, як це, нові якісь здобутки, які будуть розвиватися, щоб було місце для цього. Це було б дуже класно, тому що Інколи дефіцит місця зупиняє. От, тому це моє таке побажання. І е, розвитку, модернізації.
Коли я бачу якісь анонси, які мене особисто цікавлять, або є анонси, які я можу порекомендувати, то я обов'язково приходжу, я приймаю участь. Е, ну, наприклад, були такі заходи, які е, влаштовував сам художник. Ми малювали віном картини, кавою. А також мені дуже подобаються заходи, які влаштовує директорка музею Зарислава. Вона, то були хіти там дев'яностих, вона, вона запрошує багато таких яскравих особистостей. Дуже багато, до речі, там заходів для діток влаштовують. Там і майстер-класи, і екскурсії, особливо літом влаштовують екскурсії сам музей. Багато заходів, присвячених нашим захисникам.
Кожного року ми організовуємо літній англійський табір English Summer Camp Wonderful World. І е, кожна зміна відвідує цей музей. Перший раз ми прийшли, коли це був, пам'ятаю, двадцять другий рік, початок війни, то діти тут разом з представниками, якщо я не помиляюся, це Д Ю Т, вони шили обереги. Ці, помню, сердечка вони шили, о, і нашили дуже багато, і відправили хлопцям на З С У. Чудово, музей мені дуже подобається. Тут іде з давніх давен історія, так, і завершується сучасними нашими е, воїнами, так, там зал присвячений для наших воїнів, загиблих. Історію ми творимо самі зараз, але ми маємо знати, звідки ми, хто ми є. Ми маємо знати свій код, код нашої нації.